Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Відгадайте загадку. В блискучій білій шубі, з моркви ніс, з калини губи, на голові баняк. Що це? Зветься воно як? Здогадались? Так, це сніговичок. Тож ми сьогодні будемо робити аплікацію сніговичка. Але спочатку давайте його уважно розглянемо. Сніговичок складається з трьох кульок різного розміру: велика, маленька та найменша. Носик морквинка, оченята, ротик, відеречко на голівці та гудзики на біленькій шубці. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір або картон блакитного кольору, шаблони трьох кульок різного розміру, велика, маленька та найменша, ножиці, клей, простий олівець, фломастери чорний та червоний, смужки паперу помаранчевого, чорного кольору, смужка білого паперу. Беремо смужку білого кольору і простий олівець та малюємо хвилясту лінію. І вирізаємо її. Намащуємо її. І приклеюємо внизу на картоні. Ось так. Це буде наш сніжок, на якому буде стояти наш сніговик. Тепер беремо велику кулю, намащуємо її добре клеєм. По краях добре намащуємо. І приклеюємо її внизу на наш з вами сніжок. Ось так. Тепер беремо маленьку кулю, теж її намащуємо клеєм. І приклеюємо її на велику кулю вгорі. Найменшу кулю беремо, теж намащуємо клеєм і приклеюємо на меншу кулю.
Беремо смужку чорного кольору, простим олівцем малюємо відеречко для нашого сніговичка. Вирізаємо його та приклеюємо на голівку нашого сніговичка. Ось так. Беремо смужку помаранчевого кольору, малюємо морквинку для нашого сніговичка та вирізаємо її. Намащуємо морквинку клеєм та приклеюємо її на голівку нашого сніговичка. Ось так. Беремо смужку чорного кольору, згинаємо гармошкою. Ось так. Малюємо гудзик і вирізаємо. Такі у мене вийшли гудзики. Тепер беремо, намащуємо клеєм і приклеюємо до шубки нашого сніговичка. Ось так. Тепер беремо фломастер чорного кольору і домальовуємо нашому сніговичку оченята. Беремо тепер фломастер червоного кольору і домальовуємо йому ротик. Дітки, ось такий гарний сніговичок у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі, до побачення!